Щоб зробити список рішень, як посилити ефективність. То не лояльність і не незалежність, а ефективність. Тобто цей кіт повинен ловити ту велику рибу, ради якого його це створювали. Якщо щось заважає, чи щось не вистачає, то я думаю, що є повний консенсус і в Верховній Раді, і суспільства, і виконавчої влади, щоб надати всю допомогу. Аспект незалежності, який говорять, ну, абсолютної незалежності не буває. Просто є залежності таємні, а є залежності публічні. І тому я б якраз одна з рекомендацій, я б радив посилити парламентський контроль, щоб керівника НАБУ заслуховували кожних півроку в Верховній Раді. Ми бачимо, в Верховній Раді представлені різні позиції, і тоді якраз вони могли задавати всі питання. Не про таємницю слідства, а загалом про потребу в допомозі від законодавців. Тобто давайте сподіватися, що за досить стислий термін у нас буде велике комплексне рішення, яке, головне, посилить ефективність.